Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Vsevolod Zhovtenko, і це канал українського YouTube про фотографію. Сьогодні я хотів би вам розказати, чому я фотографую на камери Nikon. Це дуже цікава історія, яка почалась взагалі не з особистого рішення, але так сталося, що я вже фотографую на камери Nikon більше 10 років. Моя перша камера взагалі була цифрова мильничка і Sony, тому що Sony крутий бренд був, подарована мені у 2007 році. І я зрозумів, що фотографія так, це дійсно моє. Дуже любив фотографувати квіточки, комашки, пейзажі, ну все, що типова мильниця вам дозволило зробити більш-менш непогано. І, звісно, в якийсь момент ти думаєш, як же покращити якість своєї фотографії, могти зробити більше. І тоді дуже популярна тема були ці bridge cameras, тобто круті камери, вони теж були як мильниці, тільки здоровіші, з великим об'єктивом, який давав кращу картинку, але матриця там була така сама. І от колись в подорожі я побачив людину, яка поруч була зі мною, дзеркальну фотокамеру, такий, вау, таке існує, камера, пішов шукати щось таке, камера зі змінним об'єктивом. Я подумав, який світ відкривається <laughs> перед тобою, що ти можеш купляти об'єктиви окремо для комашок, окремо для пташок, окремо для портретів, окремо для пейзажів. І вони будуть оптимізовані, і там здорова матриця крупна така, дає чудову картинку. Почав досліджувати, що ж є на ринку. Мені порадили Nikon і сказали, от бери цей D50. Хоч ця камера вже була знята на той момент з виробництва, от бо її замінив D40 і D40X, а сказала, ну дивись, там всього 6 мегапікселів, і вона не буде так сильно шуміти, як D40X, у якого було цілих 10 мегапікселів. І навіть не це було таким selling point, да, таким переконливим аргументом на користь цієї моделі, а те, що там була моторчик з викруткою, тому що Nikon тоді переходив на об'єктиви з вбудованим мотором, а був дуже парк старих об'єктивів, які не мали вбудованого мотору, і камера такою маленькою викруткою крутила механізм автофокусу, рухала скельце в об'єктиві, і це дозволяло купляти старіші, але дешевші об'єктиви. І те, що вони були старіші і гірші, не сильно на те впливало, тому що на 6 мегапікселів <laughs> великої різниці не побачиш від якості об'єктиву. Ну, тим більше ще й кропнутої камери, а ті AFD з дальноміром вбудований, тому D. От об'єктиви, які крутилися викруткою, вони були ще багато з часів плівки за дизайн на повнокадровий формат. Ну, загалом, <laughs> так і почалася моя десь, я вже чесно не пригадую, у 2009 році історія фотографування на Nikon. І ви знаєте, чесно, мені сподобалось. Я продовжую ними користуватися, пройшов через декілька камер, тому що вони зручні. Да, багато професіональних фотографувало той момент на Canon, тому що Canon перший випустив камеру з повнорозмірною матрицею, повнокадровою 36 на 24 міліметри. От, Nikon трохи пізніше це зробив, коли випустив D3 і D800 12 мегапіксельні. Здавалося, що трошки відстає, але Я крутив в руках Canon, мені ергономічно Nikon завжди був зручніший. Потім в мене був перший такий професійний Nikon D300S, тому що повнокадрова матриця була дуже дорогою і не по кишені мені. І тоді я вивчив свій перший урок, що коли брав D50, я брав бушну камеру, вона була дешева, а D300S я брав нову з магазина, і вона була не дуже дешева. От, а камери досить швидко втрачали в ціні, та і зараз ця штука актуальна. Тому наступну камеру я вже брав D800, коли їх вже спродали після того, як вийшла D810. <laughs> Брав бушну вже за повну ціну відновив, це моя була перша повна кадрова камера Nikon. Але там теж були свої уроки в тому, що повнокадрова, велика здоровенна професійна камера важила в кілограм без об'єктива. От, ще такий непоганий світлосильний об'єктив, тоді було це суперпопулярний, дуже крутий об'єктив Sigma, була 35 мм, 1,4 діафрагма. <laughs> Теж важила під кілограм, і разом це було 2 кіла, якщо туди зверху ще спалах накрутити з пів кіла з батарейками. Ну, коротше, така гантеля була, що шию воно стягувало і носити було не дуже комфортно. І це все призводило до такої банальщини, що коли ти тягаєш з собою цю гантелю, то якось не так уже хочеться з собою тягати, і втрачались моменти фотографування. Та смартфони тоді все одно знімали погано. Навіть зараз вони знімають погано порівняно з камерою, тоді взагалі був жах-жах. І вже Sony на той момент зробила, мабуть, 2 чи 3 ітерації своїх бездзеркальних камер, і вже так почали туди всі подивлятися, ну, вже вони знімають непогано, а вони ж легші набагато, у них немає цієї всієї коробки зі затвором великою, з дзеркалом, механізму цього, призми скляної, яка теж багато ваги додавала. І тут Nikon виходить з своєю камерою Z6 і Z7, і вона легенька, пів кіла всього. Я такий, мабуть, це воно. А, до речі, <laughs> про вагу. Я ж навіть пробував знімати на Nikon One, тобто одиничка, у них був такий формат з маленькою матрицею, дуже компактно. У мене десь навіть вона валяється. Я її, до речі, теж взяв бушну. <laughs> От. У мене такий цикл, купляю бушну, нову, потім бушну, потім нову. Тому у мене Z6 була теж нова камера, бо бушних тоді ще не було взагалі. Бо я її купив в лютому, а їх випустили. Я, чесно, не пригадую, який це був місяць, листопад, грудень, коли їх там анонсували, через пару місяців після анонсу. Я тепер з цією камерою вже 4 роки. Скоро вже, мабуть, випустять Z8, та що буде суперпрофесійна, з великою мегапіксельною матрицею, з усіма плюшками, але дешевше, ніж Z9 в меншій тушці. Але я чесно скажу, оскільки Z6 покриває всі абсолютно мої потреби для тревел-фотографії, для відеозйомки, для сімейного фото, навіть пейзажі непогано знімає. Тобто половину моїх потреб фотографії покриває, а друга половина – це фотографія дикої природи. І тут вона справляється непогано, але автофокус, звісно, не дотягує для фотографування пташок у русі в польоті. Тобто є, звісно, хороші кадри, але дуже багато втрачених можливостей. Знімаю на цей чудовий об'єктив 400 Міліметрів 4-5. Супероб'єктив для дикої природи, і він насправді, мабуть, створений для камери, яку Nikon колись випустить. Це буде Z9 в кропнутій матриці маленькій, щоб він був еквівалентний по фокусній відстані 600 мм і з високою щільністю пікселів, і дозволить знімати маленьких пташок краще. Тому я з цією камерою зараз є. Чесно, не знаю. Або моя майбутня камера колись буде бушна Z9, <laughs> якщо їх почнуть масово скидувати по гарній ціні половину нової, ну або там відсотків 60 ціни від нової. Або може Nikon таки випустить колись професійну або напівпрофесійну кропнуту камеру Z70 або Z90, не знаю, як вона буде називатися. Тому чому я з Nikon? Тому що я почав з Nikon, і мені сподобалось, і дуже зручно. Вони пройшли декілька етапів еволюції дизайну в своїй лінійці F, випустили Z-лінійку, і все одно є ця консистентність, ця континуальність, постійність. І як зручно було той камерою користуватися, так і цією зручно, і стало ще краще. Я дуже радий з того, що я продовжую користуватися цим брендом, хоча нічого мені не заважало все розпродати, коли я продавав свою F-камеру D850 і переходив на беззеркальну систему, міг перейти на Sony. Чому ні? Тим більше Sony була більш розвинута. Але я не шкодую. З першої камери в ній є практично все, що мені треба, і майбутнє оновлення там додала тільки якісь по дрібничкам. Тому дивіться, запрошую вас підтримати український YouTube, молодий канал, хоч він і старий, але я дуже довго на нього <laughs> нічого не викладав практично. Якщо вам подобається особливо відео дикої природи, багато цього викладаю пташечок тут. Буду більше викладати про техніку, якою користуюсь, і також хочу, коли буде багато вільного часу, познімати трохи відеоурок. Фотографією займаюся вже 15 років, накопичилась така гора досвіду, що вже є про що розказати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалось. Напишіть щось мені в коментарі, якщо у вас немає питань, а якщо є питання, обов'язково там їх залиште. Я з радістю вам відповім, а якщо там буде щось таке велике, то може зніму прямо окреме відео по цьому. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу і бажаю вам гарного дня. Бувайте!